Послання 47. Послання від Святого Духа. Субота, 12 лютого 2011 року, 15:30. Настав час зараз піднятися і взяти цю чашу. Пий з неї, бо це чаша спасіння. Випивши з цієї чаші, ти будеш зараз готова розділити цю чашу з людством. Ти готуєшся зараз відкрити слова Христа, щоб душі могли бути врятовані під час попередження. Не втрачай жодної миті, так як час наближається зараз для цієї великої події. У тебе буде лише короткий час, щоб світ прочитав зміст в інтернеті. Але цей період буде грати вирішальну роль в спасінні мільйонів від пекельного вогню. Це велика відповідальність, але ти зараз готова. Іди зараз у любові та мирі. Святий Дух.